Я хочу вам розповісти про цю книжку. Вона називається «Казна які історії школи або як». Вона дуже цікава, бо і кумедна, тому що тут йдеться про школу, яка хотіла побудувати один поверх, в якому 30 класів на одному поверсі. А побудували 30 поверхів по одному класу в кожному поверсі. Дуже рекомендую прочитати цю книжку. Дякую за увагу.
Я рекомендую вам книжку Мартіни, дуже чудова книжка. Там багато пригод, як вона шукала друзів, як вона в другій частині знайшла друга привида. В третій частині вона шукала своїх батьків, які кудись поїхали і не повернулись. Можу вам прочитати. Одного дня серед мотлоху Мартіна раптово знаходить пошту листівку від своїх батьків із їхньої останньої подорожі. Колись тато з мамою подалися в мандрівку, але так і не повернулися додому. Де ж вони зникли? В третій частині багато розповідається, як вони зі своєю сім'єю шукали батьків. І потім, коли її собака і друг почали шукати, то тоді батьки приїхали.
Моя улюблена книжка – це «Гаррі Поттер та філософський камінь». Її написала Джоан Кетлін Ролінг. Тут розповідається про маленького хлопчика, який насправді був чарівником. Він поїхав в школу Хогвартс та знайшов собі там вірних друзів – Рона Візлі та Герміону Грейнджер. Вони разом врятували філософський камінь від Волдеморта. А тут всього 8 книжок.
Я читаю книгу «Котячі чари Гуллівера». Там багато пригодів, вона дуже весела, раджу вам її прочитати.
Рекомендую прочитати вам цікаву книжку, яка називається «Адель». Це дуже цікаві та захопливі комікси. В ній розповідається, як одна дівчинка на ім'я Адель любить робити всілякі смішні експерименти. І це в неї завжди виходить. <clears throat> Мені подобається ця книжка, тому що вона може затягнути тебе так, що ви потім не перестанете її читати. Там дуже захопливі та смішні історії. Рекомендую прочитати її вам.
Привіт всім! Я рекламую книжку «Рік у лісі». Вона дуже прикольна. У неї тут всякі картинки гарні. Тут написані пори.
Також тут ще є ось такі ось написано, що це хто, який. І лабіринтик такий ось величезний. Адже рекомендую вам теж. Всім пока!
Привіт! Ви любите Різдво? Якщо так, то це книжка саме для вас. В цій книжці розповідається про хлопчика Вільяма та його динозавра Різдвозавра, як вони разом кожного року рятували Різдво від неслухняних дітей і злих інших негод. А ви знаєте, хто висиджував Різдвозавра? Сам Санта. Він сидів кожного дня, щоночі, щодня, неначе ко-ко-коза, ні, курочка. Згодом на землі вилупився різдвозавр. Це не єдина цікава історія. Надіюсь, я вас зацікавила? Раджу вам цю книжку до читання. Па-па!
Привіт! Мене звати Влад. Моя улюблена книга «Мишасько». Запитаєте чому? Коли ви прочитаєте її, ви отримаєте багато емоцій. Рекомендую прочитати «Мишаська». Дякую за увагу.
Привіт! Моя улюблена книжка 36,6 котів. Уявіть собі, ціла зграя котів оселилась в одній квартирі, і вони наводять там такий безлад, що можна сміятися до сліз. Котів було так багато, що аж чайник на кухні м'явчав. Раджу всім прочитати цю книжку, бо вона дарує море радості та сміху.
І сьогодні я розкажу про свою книжку «Найгірший клас у світі». Тут завжди є картинки з ілюстраціями, ти ніколи не засумуєш, тому що тут є багато пригод та багато чого. Зараз я розповім чого. Однак найкращі друзі Стелла та Меджейд не зважають, вони мають надійний план, як стати печивними королями і перемогти однокласників на уроці «Покажи і розкажи». Втім, доведеться порушити багатенько шкільних правил. Та є, послухайте одне правило і про що тут буде ще йтися. Увага! Містить мокрі туфлі, скелет хом'ячка і досить багато ригачки. Тому що хто любить посміятися, це книжка для тих, хто дуже любить посміятися, тому читайте її, я вам її раджу.
Моя улюблена книга «Енциклопедія видатних винаходів». Пропоную вам її прочитати, бо в ній ви зможете дізнатися, як виготовляли різні речі. Наприклад, Теслу. Цей електромобіль працює за допомогою електродвигуна й акумуляторної батареї та може проїжджати на повному заряді 500 км. Компанія Тесла та її ідейний натхненник, винахідник Ілон Маск планують пересадити на електромобіль увесь світ.
Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про книжку Джуді Муді. Її авторка Меган Макдональд, видавництво Старого Лева. Сама книжка називається Джуді Муді. Ця авторка вже випустила 17 книжок, у мене є 9. Ця книжка розповідається тим, що дівчинка Джуді Муді в'яже на пальцях, робить на робототехніці якихось роботів, зробила свою власну лікарню вдома. Вона зашивала лялькам всі ручки і ножки. І ця книжка цікава тим, що вона є дуже смішною, і там є дуже прикольні речення і смішні. Я вам назву, які ще можуть бути герої в цій книжці. В цій книжці можуть бути герої: Джуді Муді, володарка талісманів удачі, Свинконяня, королева гарчальні, тато Джуді Муді, рятівник списку слів для запам'ятовування, мама Джуді Муді, вигадниця мандрівок, Стінг, молодший брат Джуді, вартовий часу клішні і помічник свинконянь, Френк, мильна булка в боулінгу, Рокі, найкращий друг і товариш у навчанні номер 1, Паць Виня Миня, маленька свинка, що мандрувала в округ Колумбія, Джесіка, мала малина, ожина, ролики, кролики, супер-пупер, усезнайка з правопису. Я рекомендую прочитати цю книжку, тому що тут розповідається про дуже веселу дівчинку Джуді, яка настроєна тільки до вдач. І в неї є дуже гарне кільце, яке вибирає їй, що надіти і який в неї буде сьогодні настрій.
Дякую за увагу.
Усім привіт! Мене звати Міла Асанова. Я хочу вам прорекламувати казочку, яку написала моя мама ще в моєму дитячому садочку. Про носоріга. Зроби діло, гуляй сміло. Колись носоріг готувався до сну. Це був вечір. Він почистив зуби, вмився і вдягнув піжаму. Він вже ліг у своє ліжко і не міг довго заснути. Він думав про щось, але не получалось. Потім він подумав, може, я придумаю щось хороше і цікаве. Він подумав про фіолетових метеликів, яких бачив в обід. Він подумав про смачну страву, яку їв. Потім він подумав, може, я щось забув зробити? Вже зробив, почистив зуби, вмився, вже ліг. Але він згадав, що він забув прибрати іграшки в своїй кімнаті. Він встав з ліжка і пішов прибирати свої іграшки. Він прибрав іграшки спокійно, які лежали на підлозі. Вони були розкидані дуже, носоріг швиденько зібрав їх і пішов лягати спати. Він ліг спати, тільки заплющив очі, відразу заснув. На добраніч, носоріжко. Це казочка, яку написала моя мама. Всім па-па!